Хочете легко і розумно оновити атмосферу, настрій і стиль у своєму домі? Відкрийте для себе атмосферне L E D освітлення EMOS GoSmart. Почнемо з набору прожекторів Z I W п'ятнадцять C R. Цей стартовий комплект містить дванадцять розумних світильників, які можна встановити прямо на стіну або стелю. Керуйте ними через додаток GoSmart, голосом за допомогою Alexa чи Google Assistant, або вручну за допомогою пульта, що входить у комплект. Регулюйте колір, яскравість чи режим освітлення, а також синхронізуйте їх із вашою музикою. Потрібно більше світла. Додайте розширювальний комплект Z I W сто п'ятдесят чотири A, щоб збільшити кількість світильників до двадцяти чотирьох. Хочете дизайн, який одразу впадає в око? Обирайте шестикутні панелі Z I W двадцять два A. Ці шестикутні плитки можна розташувати у будь-якій формі, горизонтально, вертикально чи навіть спіраллю. Просто приклейте їх на стіну та заєднайте між собою. Керування залишається простим через додаток, голосом або пультом. Яскраві кольори, розумні сцени, синхронізація з музикою. А для ще більшого задоволення просто додайте комплект Z I W двісті двадцять три A. Якщо вам до вподоби чистий і сучасний стиль, вам сподобаються лінійки GoSmart, доступні в чорному та білому кольорах. Ці стильні лінійні світильники заєднуються у геометричні візерунки або мінімалістичні композиції. Приклейте, заєднайте і готово. Насолоджуйтеся мільйонами кольорів, розумними функціями та світловим шоу під настрій. Усі світильники EMOS GoSmart підтримують Wi-Fi дві цілих чотири десятих гігагерца і керуються через додаток, голосом або вручну. Синхронізація з музикою, таймери, розумні сцени та режими кольорів перетворюють ваш простір за секунди. Освітлення, що рухається разом із вами, EMOS GoSmart робить життя простішим.